Для туристів, що полюбляють драйв і рух, в Кам'янці-Подільському в рамках відкриття туристичного сезону буде організовано цілий день активного туриста. Скалолазіння, бі ем іксів, воркаут, велопробіги, велоекскурсії та квести. Адже активний розвиток фізичної культури та спорту – одне із пріоритетних завдань, яке має відношення до кожного громадянина нашої держави, від малюка до зрілої людини. Адже фізична культура і спорт є основною складовою кожної людини, яка забезпечує здоровий спосіб життя, активну трудову діяльність і зміцнює морально-вольові.